Ай, ой, ай, ой, ой, рятуйте, ай, ой, о, і, а, ой, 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 ай, рятуйте!
Ой. Ой.
Ай, ой, ай, ой, ай, ой, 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 ай. Мамо, мамо! Ай, ой, ай.
Куди він дівся? Ну куди він дівся?
Кажу тобі, червона, червона жаба.
Угу, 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 угу. Куме, а що ви вчора робили?
А я туди.
М? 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 О, я-я. Ла-ла-ла-ри, ла-ла-ла-ри.
Ой, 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 ой.
Мама, дивись, червона жабка.
Червона? О, ні, сонечко, червоних жаб не існує.
Як це? Як? Існують, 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 існують.
Червоних жаб не існує.
Ой, ой.
Je parle dans l'amour, je te jure, non, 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 mais l'amour, oh, l'amour, genre.
Ей, хлопці!
Ой!
А я кажу, що червоних жаб не існує.
А? Ой, ой, ой. Ну, все. Досить. На!
Тихіше.
Їж мене!
Я?
Набридло мені таке життя!
Перепрошую, перепрошую, це ви мені?
Тобі, тобі, тобі кажу, їж мене швидше! Набридло мені таке життя! Кожна образити хоче, та краще гідно померти, аніж перед кожним схиляти коліна!
Ви мене переплутали з кимось. Це помилка, я жаб не їм, я ж не якийсь француз. Я на суворій дієті, я взагалі вегетаріанець.
Їж мене!
Рятуйте, божевільне жабеня!
Е? Е? Е?
М?
Е?
Там вона, мене, червона жаба, мабуть, отруєна, вона на носі, мене, вона, жах, такий жах, У, вона мене ледве пір'я свої врятував. А, жах який.
Сюди, сюди, сюди! Стояти! Не чіпайте його! Він зі мною.
Пробачте на майбутнє.
А, не звертай уваги, вона завжди падає. Ква. Думає, що я отруйний.
А взагалі мене бентежить одна думка. Чи однакові ці жаби на смак?